Спали ФСБ-шника. Інформаційна кампанія під такою назвою проходить під егідою Служби безпеки України та Нацполіцією. Упродовж 2024 року СБУ та Нацполіція затримали понад 450 осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами в Україні. Фактично, українські правоохоронці знаходять усіх виконавців злочинів. І замість легких грошей фігуранти отримують підозру від СБУ і перспективу тюремного ув'язнення. Така інформація розвіщена на сайті Служби безпеки України. Тож, як кампанія «Спали ФСБ-шника» допомагає протидіяти вербуванню, ми поговоримо у цьому ефірі із Марією Колесніковою, співробітницею управління СБУ в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Марія, в нашій студії.
Доброго дня.
Окрім інформативних таких роликів, які оприлюднені щодо кампанії, яка ще суть цієї кампанії, розкажіть детальніше.
Взагалі потрібно розуміти, що кампанія, вона передбачає кілька складових. Найбільша і найголовніша складова – це те, що ми робимо за допомогою і спільно з Нацполіцією, це те просвітницька діяльність. В основному це лекції, які ми проводимо зараз в навчальних закладах і школах, і ПТУ, максимально охоплюючи всю Україну. Це відеоматеріал, це відеоролики, це наочний матеріал, це флаєри, які ми роздаємо всім школярам, це плакати, це соціальна реклама. Тобто це все, що направлено на те, щоб застерегти українців від непевних необачних кроків. І для того, щоб підвищити обізнаність самих українців, як протидіяти вербуванню, як працює сама російська спецслужба, щоб не потрапити на цей гачок вербування. Це основна.
От давайте детальніше і розкажемо, як працює російська спецслужба щодо вербування українців на їхню користь, на користь ворога.
А наступна складова саме кампанії «Спали ФСБ-шника» – це практична. Тобто це сама робота чат-боту «Спали ФСБ-шника», куди надходить повідомлення і які повідомлення вже аналізуються та беруться до уваги до роботи. І основна психологічна, це третя складова, це те, щоб формувати в українському суспільстві позитивну думку, що такі повідомлення, вони відносяться до громадського обов'язку кожного свідомого громадянина України.
От детальніше на практиці давайте і розкажемо, як це все впроваджується, як це все діє.
Взагалі, якщо брати вербування, то російські спецслужби, вони починають працювати саме через соцмережі, через чат-боти, телеграм-канали, через месенджери. Вони вербують дистанційно.
Як правило, в основному, якщо брати статистику, то це підлітки. Підлітки – це не тимчасово безробітні люди, а також люди, які мають певну залежність. Це може бути наркотична залежність, алкогольна залежність, ігрова залежність. Якщо ми беремо саме підлітків, чому підлітків? По статистиці Служби безпеки, то це 22% саме підлітки, 55% це безробітні і 7% це люди, які мали судимість за різні злочини. Чому підлітки? Тому що їм найлегше саме маніпулювати, вони найлегше піддаються психологічним трюкам, і вони ведуться на цю обіцянку легких грошей. А ще це найбільш така активна компанія, активні користувачі саме соцмереж. Чому і вони? І якщо це беремо, наприклад, людей з якимись залежностями, то це для них гроші є основним. І фінансова мотивація – це основна, чим вони користуються.
Тобто найчастіше піддаються впливу ті, хто потребує грошей, і ті, хто, можливо, піддаються впливу, от як ви сказали, якщо про підлітків.
Так, в основному, якщо знову-таки підлітки, це тим, їм легше маніпулювати, їм легше знаходити до них підхід, і вони легше ведуться.
Угу.
І безробітні або ці з залежністю, у них є фінансова потреба, і їм все одно, як ці гроші дістати, це основне. І тому вони йдуть, у них основна мотивація – це саме фінансова частина.
І чи отримують вони ці кошти?
Звичайно, що ні, вони не отримують, тому що зараз тактика спецслужби, саме російських, направлена на те, що вони дистанційно вербують і дистанційно вже підривають свого агента, завербованого саме на місці з цією саморобним вибуховим пристроєм. І тому, звичайно, що вони ці гроші не отримають. І взагалі і молодь, і батьки, і підлітки повинні розуміти, що якщо вони погоджуються на цю співпрацю, їх в основному чекає розвиток подій в трьох напрямках. Це смерть, тому що це у них така направленість, їм не треба залишати свідків, їм не треба платити ці гроші, виплачувати. І плюс вони хочуть збільшити кількість вибухів, кількість жертв, тому для них це дуже вигідно. Інші два напрямки, тобто перша – це у нас смерть в будь-якому випадку, друга – це якщо ти залишаєшся живим, то в будь-якому випадку ти це каліцтво отримуєш, ще, як всім відомо, цей випадок в Івано-Франківській, да, хлопчик 17 років та 15, він залишився, тому що той, що 15, залишився без двох ніг, але це каліцтво. І в будь-якому випадку всі знають, що кримінальна відповідальність за такі злочини починається з 14 років, тому третій напрямок розвитку подій – це тюрма, це позбавлення волі. Тобто це покарання за те, що вони роблять.
Тобто в будь-якому разі така співпраця – це дорога в один кінець.
В один кінець, в будь-якому випадку це в один кінець, так.
Угу. А чи можемо ми розказати про механізм, яким чином росіяни, російські, ну, по суті, ФСБ, вербує українців таким чином? Як вони на них виходять? Ну, от як ми почули, часто це дистанційно через соцмережі.
В любому, дивіться, якщо брати, наприклад, як вони раніше працювали і як вони зараз працюють, то вони саме змінюють тактику. Якщо раніше це було ідейні такі агенти, яких російські спецслужби ще якби виховували на ідейних якихось позиціях, і протягом 30 років вони виховувались на нашій території України, то зараз вони змінили тактику і вони зараз працюють саме через дистанційну. І їхня основна мотивація – це фінансова. Тобто вони зрозуміли, що ідейних виконавців їхніх завдань майже не залишилось. Служба безпеки їх всіх вичистила. Було, як ви знаєте, да, закрито 102 агентурні мережі, 3400 у нас кримінальних проваджень по державній зраді.
По Україні.
По Україні, да, ми беремо по Україні і за часу повномасштабного вторгнення. То вони зрозуміли, що саме отаких ідейних виконавців не залишилось, і вони переключились, вони розуміють, що напряму нема контакту, потрібно вербувати дистанційно. І вербують в основному, знову-таки, це через соцмережі, через месенджери. Це найлегше.
Які саме найчастіше використовують соцмережі? Чи є якась статистика, чи є якісь тенденції?
Це всім відомий наш телеграм-канал улюблений. Дуже багато груп, де їм пропонують легкі гроші, підзаробіток легкий, де, наприклад, пропонують підробіток 2-3 години в день, і за це їм платять достатню суму грошей. Потім далі, далі, далі. І, як правило, воно все починається з не дуже таких, знаєте, складних завдань. Все починається з маленьких, дрібних завдань, і потім все складніше, складніше, складніше. Надалі вже йде маніпуляція. Маніпуляція чому? Тому що коли дитина вже виконала щось, вона йому, цьому куратору з Росії, вона надіслала фотозвіт.
Звіт?
І у неї вже є, у цього куратора, чим шантажувати, казати, що ти вже зробив протиправну діяльність, тому зараз ми тебе там здамо, наприклад, Нацполіції, Службі безпеки, і тому вже дитиною керує страх. Знову таки, як ми і розповідаємо на лекціях, як ми розповідаємо на уроках, завжди кажемо, щоб діти не боялися, розповідали це батькам, розповідали Нацполіції, розповідали Службі безпеки України, тому що це найправильніший крок, що потрібно зробити вперше – розказати. Знову таки, і ми розповідаємо, що у нас працює наш чат-бот «Спали ФСБшника», на який можна повністю, абсолютно конфіденційно, анонімно відправити всю інформацію. Ми роздаємо флаєри в школах, ми розвісили дуже багато, велику кількість плакатів і в автобусах, і бікборди.
Його дуже багато. В кожній школі є такий плакат, де є QR-код. Ти його скануєш, і тебе вже перекидує на цей чат-бот. Або ж, так виходить.
Детальніше про чат-бот ми ще поговоримо. Хотілося б повернутися до оцього питання щодо завдань, які дають.
Давайте, добре.
От як ви говорили, спочатку вони легкі, прості, ніби здаються, але вже протиправні. Розкажіть детальніше, що це можуть бути за завдання, чи є якісь приклади саме на Чернігівщині?
Дивіться, наприклад, елементарне завдання, коли дитині кажуть, сфотографуй, наприклад, всі магазини АТБ в твоєму районі, де ти проживаєш. Ну, це ж не складно, і дитина, в принципі, навіть може не задуматися про те, що це щось протиправне. Це не якась військова частина, да, це не адмінбудівля, це просто магазин. Але навіть це діти, молодь повинна розуміти, що кожна фотографія, вона допомагає більш прицільно влучати далі ракеті і
Тобто будь-яке розміщення, воно орієнтуватись.
розміщення, да, а плюс якщо вони скидають іще якусь локацію до цього, прив'язуються. Але це є можливість отак от зацепити дитину, взяти на гачок. Ну, за кожну фотографію вони отримали певну суму грошей. Їм цікаво, ну, з'являється певний такий азарт.
Тобто перше заохочення таки є, якісь кошти вони отримують від ФСБ, правильно? Чи?
За виконано завдання, за виконане.
Угу.
Наперед нічого ніхто не отримав, але за виконане завдання для того, щоб зацепити, заманити і потім уже далі маніпулювати і шантажувати.
Угу.
Так.
Після того, от коли перше завдання виконане, друге, чи вони якісь більш...
Далі вже може бути складне. Ну, наприклад, знайти автівку військовослужбовця ТЦК чи ЗСУ, так?
Угу.
Щоб дитина знайшла, відстежила, побачила і, знову-таки, кожного разу вони їм відправляють фотографію. Тобто фото, звіт. І далі, якщо, наприклад, уже наступне, третє завдання буде більш складне, наприклад, не просто знайти цю автівку, відмітити її, а підпалити. І коли дитина вже не хоче і каже, що я на це не піду, неї починають маніпулювати. Ага, ти ж зробив, ти ж мені фотки прислав, я вже знаю, що ти робив, ти вже ворог народу, ти вже протиправну діяльність зробив. Знову повторюсь, включається страх. І дитина від того, що вона боїться, що батьки накажуть, поліція накаже, Служба безпеки накаже, да, вони починають діяти далі.
І от ви сказали про те, що діти починають діяти під страхом, під ризиком далі. До чого це може призводити? Деякі приклади ви навели, але, можливо, є статистика саме в нас по області. Чи є якісь приклади, наскільки це часто от діти доходять, скажімо так, до надскладних завдань?
По статистиці по області, на жаль, я вам не можу дати. Я можу вам тільки сказати, скільки у нас, наприклад, на сьогодні вступили в силу рішення суду. Скільки людям у нас на даний момент, на сьогодні, по трьом особам
Угу.
вступило в силу рішення суду. Перше – це особа, яка поширювала інформацію про переміщення військовослужбовців в службу, переміщення військовослужбовців Збройних сил України, ТЦК, вона отримала покарання на сьогодні 5 років позбавлення волі.
Збройних.
І інша особа, яка теж поширювала інформацію та для російських спецслужб про дислокацію і місце знаходження саме Сил оборони на території Чернігівської області, теж отримала 5 років позбавлення волі. І 15 років позбавлення волі ще отримала одна особа, яка слідкувала за ешелонами Сил оборони та передавала цю інформацію, зберігала, передавала цю інформацію нашому ворогу. Тому покарання, в принципі, є, ми працюємо. Але ви знаєте, знову-таки, на сьогодні вже більше понад, ми беремо статистику за 2025 рік, понад 12, відкрито понад 12 кримінальних проваджень саме по держзраді. Я не кажу всі інші статті, а саме по держзраді. І за те, що збирають, передають, накопичують інформацію ворогу про дислокацію, про переміщення сил оборони. Тому так, в принципі, ми працюємо в цьому напрямку максимально.
Але якщо говорити про кампанію «Спали ФСБ-шника», це вона полягає в тому, аби попередити саме от такі злочини.
Саме попередити, так.
Давайте детальніше розкажемо, яким чином. От ви згадали про чат-бот «Спали ФСБ-шника», він таку назву і має. Як саме він працює? І як він попереджає? Адже, як ми почули, людина вже в будь-якому разі вчинила протиправну діяльність, якщо попалась на гачок ФСБ.
Дивіться, дуже часто, якщо чесно, ходячи по лекціям, коли розповідаєш дітям, розказуєш про цей чат-бот, питання, що деяким дітям чомусь страшно. Одразу кажу, що чат-бот є абсолютно і повністю анонімним.
Анонімно.
Да, і Служба безпеки працює з ним на конфіденційних умовах. Тобто вся інформація, яку ви туди відправляєте, є анонімною. А коли ви скануєте QR-код або ж, наприклад, самостійно заходите, шукаєте чат-бот «Спали ФСБшника» в телеграм-каналі, і він створений на базі телеграм. А ви на нього заходите, у вас є контентне меню. Це зараз 6 пунктів. Наприклад, ви одразу можете вибрати одне із того, що вам найбільше підходить. Наприклад, пропозиція підпалу автівок ЗСУ, пропозиція підпалу об'єктів ТЦК, пропозиція телефонного мінування, пропозиція закладання вибухівки, пропозиція підпалу об'єктів, установ та інше. Якщо вам щось із цього підходить, ви нажимаєте на кнопочку, у вас переходить до наступного питання. Уже приходить наступне сповіщення, де написана інформація, наприклад, яка допомагає більш детально описати, що вам пропонували, яке завдання вам пропонували, з якого месенджеру вам прийшло, наприклад, це завдання. Якщо є нікнейми, номери телефонів, там пропонують прописати. Яку винагороду вам пропонували. Тобто далі вже ви просто загружаєте туди цю всю інформацію, яка вам відома. Також чат-бот має можливість додавати туди відео, фото, аудіоматеріали, все, що є. Знову таки, я кажу дітям, що коли відбувається ця співпраця, спілкування з ворогом, і ви розумієте, що це незнайома людина, яка пропонує вам щось протиправне, обов'язково робіть знімки екранів, скріншоти того, що відбувається, листування, скріншоти нікнеймів обов'язково та номери телефонів. Все туди кидаєте, і далі вже йде обробка інформації. Взагалі, як далі йде обробка інформації? По-перше, всі, і діти, і молодь знають, що існують модератори. І в онлайн-іграх, і в будь-якому чат-боті модератори. Точно так же в чат-боті «Спали ФСБшника» є свої модератори, які перевіряють саме первинну інформацію на її адекватність, відкидаючи всі фейки, відкидаючи всі спами. Далі вже йде аналітична обробка інформації. Тут уже звіряються з базами даними, які існують, тут уже на технічну достовірність перевіряється на технічну достовірність саме фото, відео, які кидають. Да? І далі вже відокремлена інформація, яка є серйозною, яка є вже достовірною, вона вже переходить і здійснюється з нею оперативна діяльність. Уже яка оперативна діяльність, на жаль, це давайте буде нехай втаємничена, тому що якщо ми розкриваємо певні свої методи роботи, ми допомагаємо ворогу.
Зрозуміло, це з міркувань безпеки і України загалом, і конкретної людини, якої це стосується.
Так. Загалом, так. Так.
Якщо, ну, от в ході таких розслідувань, скажімо так, зрозуміли, що людина, яка потрапила на гачок росіян, зайшла задалеко, скажімо так, тобто вона виконувала не одне завдання. Чи буде їй от передбачено все ж таки покарання? Чи можливо є якісь спрощення в зв'язку з тим, що вона зізналася?
Дивіться, наш кримінальний кодекс каже нам про те, що стаття там 111 державна зрада карається позбавленням волі 15 років та всі інші. Але та ж сама наша стаття 111, частина 3 нам каже про те, що якщо людина самостійно, людина, дитина, підліток, особа, громадянин приходить до органів державної влади та самостійно, добровільно повідомляє про певну співпрацю, що починається співпраця, вона звільняється від відповідальності. Це перше. По-друге, звичайно, якщо все-таки щось відбулось, і в чомусь людина вже щось скоїла, зробила, то далі може, можливо, бути співпраця.
Знову таки, це пом'якшення покарань. Тому знову завжди наголошую, що діти, обов'язково діти, підлітки, не бійтесь, підходьте і говоріть. За те, що ви сказали, вам за це нічого не буде. Навпаки, є дуже багато випадків, коли діти, підлітки свідомо йдуть на те, що допомагають Службі безпеки України викривати таких вербувальників. І це надзвичайно приємно, тому що все-таки у більшості включається оце усвідомлення, що ми разом ми зможемо перемогти цю війну.
Щодо викриття вербувальників, зрозуміло, коли, ну, от ви наводили приклади, що є вже кримінальні провадження відкриті, є вже суди, які відбулися, так, і було виявлено тих, хто, ну, от, знову ж таки, потрапив на гачок росіян і от вчинив от такі злочини. А щодо самих вербувальників, чи вдалося їх виявляти, ідентифікувати і, ну, можливо, якось, знову ж таки, чинити на них якийсь тиск, можливо, я не знаю, можливо, інші методи. Чи можна про це говорити, звісно?
Взагалі це така, знаєте, трішки закрита втаємничена тема.
Угу.
Дуже багато детально я вам розповісти не можу. Знову таки, щоб ми не розкрили ці форми методи і щоб вони від нас не втекли. Ну, тиснути на них, ну як ми можемо тиснути насправді? Да? Найголовніше це виявляти, найголовніше зрозуміти, як вони діють, яка у них спрямованість. І знову таки, якщо ми кожного разу бачимо, що вони міняють свою тактику, то вони ж теж зрозуміють, що ми міняємо свою тактику. Вони міняють тоді, коли ми їх як вам сказати, коли ми їх розкусили, коли ми їх виявили.
Виявляєте?
Тому максимально треба бути обачною з тою інформацією, яку ми надаємо, і щоб ми не спугнули їх.
Угу. А як часто вони змінюють тактику,
За 3 роки повномасштабної війни, це вже, можна так грубо кажучи, але це вже втретє. Знову, те, що я розповідала. Перше, це були ідеологічні такі руські агенти, які за руський мир, за, знаєте, такі ностальгуючі за СРСР. Надалі це вже було те, що вони вербують дистанційно, і мотивація основна – це гроші. Сьогодні вони знову таки змінили цю тактику, і вони почали не просто вербувати дистанційно, а дистанційно підривати своїх завербованих агентів, ліквідовувати їх разом з цією саморобним вибуховим пристроєм. Знову повторюся, тому що їм не потрібні свідки їхніх злочинів, тому що це заборонено вербувати підлітків неповнолітніх. Є правила ведення війни в кожній, да, країні, міжнародні закони.
які росіяни порушують?
І це порушення ведення війни.
Це перше. Друге, для них не потрібно виплачувати ці гроші. Ну, тобто вони ліквідували особу, і гроші, які вони обіцяли, залишаються при них, а справа виконана. І третє – збільшити кількість максимально жертв.
Угу.
Тому так.
Щодо, ну от ми поговорили про телеграми, є чат-бот у телеграмі «Спали ФСБ-шника», ми детально розповіли, як він працює. А щодо інших соцмереж, чи вразливі користувачі інших соцмереж до от такого вербування?
Ви знаєте, що в сучасному світі, коли є інтернет, ми вразливі в будь-якому випадку. Тобто люба соцмережа, ти не будеш захищений ніколи, тому що хто за тією стороною і хто тобі пише, якщо це незнайомець, якщо це підозріла особа, то звичайно, що ти ніколи не будеш знати, хто тобі написав. Завжди, і я розповідаю дітям, що завжди перевіряйте, хто вам пише, перевіряйте інформацію, яку вам надають. Якщо це людина з міста Чернігова, кажіть, це для підлітків, давай познайомимося, давай побачимось, тому що люба соцмережа, любий месенджер може нести загрозу.
Тобто перевіряти в будь-якому разі інформацію.
У будь-якому випадку, ну ми ж живемо в надзвичайній ситуації, яка є, це воєнний стан, і вони не нехтують жодними методами вербування. І саме чи це любий месенджер, чи це люба соцмережа, ну тобі ж може написати будь-якому хто завгодно, і ти цього ніколи не перевіриш.
Тобто це не обов'язково може бути, ну, там, сайти з пошуку роботи або майданчики з пошуку роботи легкого заробітку. Це можуть написати безпосередньо, правильно, звернутись.
Це можуть бути саме оці майданчики з пошуку роботи.
Угу.
Це в основному те, тому що у нас мотивація, то, що вони вибирають, це фінансова сторона. Тобто вони розуміють, що вони пропонують людям гроші, і вони на ці гроші ведуться. Знову таки, оці безробітні, залежні люди. Але ж точно знаю, мені самі в соцмережі Інстаграм попадалась там
Повідомлення?
аккаунт, який пропонував заробити гроші. Там, де молодь сидить, там ці пропозиції можуть бути всюди.
Угу. А що робити, якщо надійшло таке повідомлення?
Найперше і найголовніше – це просто блокувати. Ну, блокувати. Ви їх блокуєте, ви не йдете на співпрацю, ви з ними не балакаєте, не спілкуєтесь. По-друге, все-таки, якщо дуже часто чогось діти, а хто ти? А чого ти мені написав? А де ти взяв мій номер? І починається таке, знаєте, балакання з ними. Робити знімки екранів, скріншоти того, що вам пропонують, нікнейм, з якого пишуть, номер телефону, обов'язково все, що свідчить про те, що це протиправна дія, і все скидати на чат-бот телеграм-каналу «Спали ФСБ-шника». Сказати батькам, сказати вчителям, сказати Нацполіції, казати, не мовчати. Повторюю завжди дітям, що їхнє немовчання або ж це якийсь такий страх, вона допоможе спасти їхнє життя або життя близьких, які поруч з ними. Тому краще всього блокувати, але все-таки, якщо що, знімки екранів і доказову базу все скидати на чат-бот «Спали ФСБ-шника».
Угу. А якщо, наприклад, інформація хибна, чи, ну, от я маю на увазі, надійшло повідомлення про легкий заробіток, але це виявилось, ну, хтось дійсно пропонує якийсь там умовний легкий заробіток, але ця інформація вже пішла в чат-бот «Спали ФСБ-шника». Чи є, ну, це порушенням, скажімо так, цієї роботи? Чи немає покарання за те, що там перевантажують систему або що? Чи все-таки варто перестрахуватись і скинути все?
Ні-ні-ні. Ви знаєте, краще перестрахуватися, краще скинути, скопіювати і відправити. Чому? Тому що, знову-таки, чат «Спали ФСБ-шника», він повністю анонімний, конфіденційний, за це вам абсолютно нічого не буде. Краще перестрахуватися для того, щоб все-таки ти почував себе спокійно, а далі вже модератори всю інформацію перевірять.
Угу. Пані Марія, я вам дякую за роз'яснення і, можливо, якщо є на завершення телефони гарячих ліній, можливо, хтось не користується тим самим телеграмом, але є підозри, що робити, куди звертатись, чи безпосередньо до відділку поліції, можливо, чи що робити, от як діяти?
Знову таки, ми всі сучасні люди, у нас це у всіх є телефон, набираєте в телеграм-каналі чат-бот «Спали ФСБ-шника», одразу вам його знаходить. Знову таки, не бійтеся, приходьте до Служби безпеки, всі знають, де знаходимось, допоможемо, роз'яснимо, покажемо і пояснимо, що робити далі. Можна звертатись до Нацполіції, до любого правоохоронного органу, який зможе вам допомогти. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли все-таки приходять, повідомляють, тому що це допомагає нам надалі протидіяти цьому вербуванню. Коли люди усвідомлені, свідомо підходять до того, що це зараз війна не тільки там на фронті, а по всій території України. І нікого нема, хто міг би бути застрахований від цього.
Дякую вам за роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались із співробітницею управління Служби безпеки України в Чернігівській області Марією Колєсніковою про таку кампанію «Спали ФСБ-шника».